Agugugu Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Всім привіт! І сьогодні знову від вас, діточки-ластівочки, новеньке запитаннячко. Усі полюбляють колу. Е, До речі, і я теж її дуже-дуже люблю. А навкруги усі кажуть, що кола дуже шкідлива. Отож, ви усі питаєте, а чому? Давайте запитаємо у нашого лікаря. Лікар Лікарчук, розкажіть, чому саме колу не радять пити?
Лікар Лікарчук. Привіт, мої маленькі друзі! Як я вас розумію! Кола на смак така солоденька, смачненька, але і дуже шкідлива для нашого організму. А чому саме? Давайте розберемося. У Кока-Колі міститься дуже багато цукру, який у такій кількості шкідливий для здоров'я. Цукор псує зуби, крім того, його надлишок відкладається у вигляді жиру. У звичайній колі міститься кофеїн. Ця речовина вважається стимульованим засобом, допінгом. Вона є також у каві. Тому я вам не раджу пити ані колу, ані каву. Звичайно, зараз створено спеціальну колу для дітей без кофеїну, а також сорти колу без цукру. Але навіть у таких сортах відсутні корисні речовини. Тому всім улюбленцям солодкого раджу змінити колу на більш корисний напій, наприклад, на компот або лимонад. Бережіть себе! З вами був ваш вірний друг, лікар Лікарчук. Бувайте здорові! А я чекаю від вас нових цікавих запитань. До побачення, друзі! Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.